Доброго ранку, діти! Дивіться, що ми знайшли у нас на підвіконні. Це чарівний лист від самої Забіли Наталії Львівни. Уявляєте, її батька звали Лев. А ви знаєте, хто такий лев? Так, це така смілива, велика тварина. А ще в Наталії є багато братів і сестер, і всі вони дуже полюбляють музику та малювання. Ви ж теж полюбляєте малювати? Ходить легенда, що її дідусь був величним козаком. Вам цікаво, що вона нам написала? Тоді давайте зачитаємо його разом.
Привіт, мої маленькі любі читачі! Нещодавно мені ваші вихователі надіслали листа, де розповіли про вашу зацікавленість до книг. Тому саме для вас я написала чудову книжечку про дівчинку Ясю, яка така ж маленька, як і ви. Коли ви прочитаєте цю книгу, ви знайдете багато спільного. Тому я дуже сподіваюся, що вона стане гарною подружкою для вас. Обіймаю вас, мої любі, ваша Наталя Забіла. А ще, любі дітки, Наталя Львівна також писала вірші, коли була такою ж маленькою, як і ви.
Ясочин садочок. За вікном сьогодні вітер, вітер аж в кімнаті чутно, як гуде. В дитсадок давно пішли всі діти, а маленька Ясочка не йде. Наша Яся нині трохи хвора, все кахика й носик витира. Застудилась, мабуть, Яся вчора, як ліпила бабу дітвора. На роботу вже поїхав тато, мама вийшла й довго щось не чути. Може, Яся буде сумувати, може, слізки рясно потечуть. Ні, Ясюня не така вдалася, в неї досить іграшок, ляльок у своїй кімнаті. Наша Яся улаштує власний дитсадок. Діти будуть лялька та ведмедик, та конячка сіра без сідла, і собачка Бум, така кумедна, що угору вухо підвела. Ще Ясюня посадила й кішку, а вона стрибнула у куток. Ну й сиди собі сама під ліжком, не візьму тебе у дитсадок. От усі в кутку біля канапи посідали. Тихо, не шуміть. А чому в ведмедя чорні лапи? Мабуть, вранці їх забув помити? Зараз я будинок вам збудую із великих татових книжок і в обідом добрим нагодую, дам цукерок, навіть і пиріжок. А тоді візьму цікаву книжку, покажу своє знайоме. О, Яся певна, що ведмедик. Мишка хоче знати літери давно. Потім Яся хусточку розстеле на вовняній теплім килимку. Ну лягайте, діточки, в постелю. Так і ми спимо в дитсадку. У куточку сплять слухняні діти, і ведмедик з лялькою, і кінь. За віконцем віє вітер, а в кімнаті тиша і теплінь. От і мама двері відчинила і на руки Ясю підняла. Ой, яка ж у мене доня мила, що така добре грається сама.